От якраз тема європейська, євразійська інтеграція – це такий місток до переходу до основних зовнішньополітичних подій, пов'язаних з Україною. І липень якраз засвідчив, що для української зовнішньої політики залишаються два головних вектори. Це вектор європейський і вектор зв'язків з Росією і пострадянським простором. І якщо початок липня був більше пов'язаний з питаннями європейської інтеграції, то наприкінці місяця відбулася подія, яку ми вже згадували, тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, яку спробував використати в своїх цілях, зокрема і в цілях пропаганди європейської, євразійської інтеграції, російський президент Володимир Путін. І його візит в Україну мав саме пропагандистське значення. Він використовувався, перш за все, для пропаганди православної єдності і ідей євразійської інтеграції. Але початок місяця все ж таки був пов'язаний з темою європейської інтеграції. третього липня президент України Віктор Янукович взяв участь в роботі саміту президентів країн Вишеградської четвірки. І треба відзначити, що ця інституція, а там наші сусіди на східних кордонах Європейського Союзу і на наших західних кордонах, і ці країни підтримують європейську інтеграцію України. І тому ми активно от останній час співпрацюємо з цією інституцією, і тут велику роль грає Польща, її президент. І ця подія, безумовно, також має підготовче значення, значення на шляху до Вільнюського саміту. Але от якщо повернутися знову до цієї символічної дати, тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, то святкування цієї події було використано президентом України і для зустрічі з лідерами тих країн, які взяли участь в цій події. Я вже згадував візит Путіна. Він повернувся в Україну після певної перерви. Цей візит не був таким, скажімо так, вагомим. Це не державний візит, який давно очікується, і, між іншим, от обміну державними візитами поки що так і не відбулося між російськими і українськими керівниками. І це також свідчить про те, що певна пауза, певна напруга в двосторонніх стосунках на вищому рівні вона зберігається. Контактів багато, вони стали більш частими, але все ж таки от Поки гальмується вихід на обмін державними візитами. Але от крім Путіна і патріарха Кирила, які намагалися бути головними дієвими особами під час цієї події, країну відвід, нашу країну відвідали і інші державні керівники, з яким зустрівся президент Янукович. Це і президент Республіки Сербія Томіслав Ніколіч, і президент Молдови Ніколай Тімофти, і безумовно, зустрічі з керівниками цих країн також є важливими для України. От Янукович нещодавно був з офіційним візитом в Сербії, з молдавським керівником відбуваються достатньо регулярні контакти. Але от також цікава річ, про яку ми згадували минулого, минулого разу, активно використовується інструмент телефонної дипломатії. Ну, адміністрація президента зараз почала про це повідомляти. І телефонні контакти Януковича також підтверджують от тезу, про яку ми згадали на початку. Два основних вектора – європейський і пострадянський. Тому що основні контакти були з представниками Європейського Союзу, а також з керівниками пострадянських країн. І це свідчить про основні напрями нашої зовнішньої політики останнім часом. Щодо євразійського вектору, то треба згадати також зустріч двох прем'єрів, українського і російського, в Сочі. Азаров, Медведєв зустрілися дванадцятого липня. І це регулярна зустріч в рамках двосторонніх міжурядових контактів, але, безумовно, обговорювалися і проблемні питання. Проблемні питання, які, на жаль, були пов'язані з однією з тенденцій зовнішньої політики в липні місяці, і ця тенденція посилення економічного тиску Росії на Україну.